Це двокімнатна квартира під номером 4, що розташована на вулиці Марка Вовчка у Рівному. По сусідству із будівлею знаходяться ще декілька помешкань, а саме перша та друга квартири. Раніше на місці четвертої квартири був сарай, який використовували для господарських цілей. Ним користувалися усі. Втім, декілька років тому його переоблаштували під житло, розповідає Володимир, який і звернувся до нашого телеканалу. Каже, вважає таке переоблаштування незаконним та виступає проти того, аби там проживали люди.
Насправді, відповідно до відкритих джерел інформації, а саме містобудівної документації, дана будівля позначена як нежитлова. Як на мене, це всі ознаки самобуду, тобто земельна ділянка під дану будівлю не виділялася, дозвільних документів немає. Ну, звичайно, незважаючи на це, було відомості внесено до державного реєстру.
Чоловік надав документи, де є відповіді структурних підрозділів Рівненської міської ради за 2021 та 2022 роки. Там зазначено, що рішення щодо відведення землі для будівництва квартири номер 4 не приймалося, а у наказі від 2003 року відсутні відомості щодо безоплатної передачі житла у приватну власність. Проте у Державному реєстрі права власності майно зареєстроване. Зробила це реєстраторка із Шпанівської громади. Володимир зазначає, що це незаконно. Хоче, аби мешканці звідти виїхали, а приміщенням користувалися, як і раніше, усі.
Ця ділянка призначена для першої, для другої квартири, не для якихось там ще квартир.
Проте немає нічого проти щодо реконструкції сараю у житло і проживання там людей сусідка чоловіка пані Зоя. Вона живе у квартирі номер 2. Жінка каже, там мешкає хороша сім'я. На її думку, вони все побудували без порушень закону.
Ми завжди ділимось з сусідами всім, чим можемо. От такі дружні відносини у нас хороші і з першою квартирою, і з, це виходить, як четверта квартира. Дала дозвіл Свєта і номер 1, і номер 2 квартира. Вони дали дозвіл, вони стали будувати.
Попередня власниця четвертої квартири на вулиці Марка Вовчка зазначила, що зможе з нами поспілкуватися щодо претензій сусіда. Втім, пізніше свою думку змінила і нічого пояснювати не стала.
У мене немає коментарів. До побачення.
Як розповіли нам сусіди, у квартирі, яку зробили у нежитловому приміщенні, також проживає двоюрідний брат Володимира. Разом із тим відбулося уже декілька судів. Проте пан Володимир їх програв. Суд став на бік жителів квартири, яка раніше була сараєм. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.